Вітаю, любі друзі та підписники, з вами Тарас. І сьогодні я хочу зробити огляд ось такого тестера, який зараз побачите, він ніде не купувався. Це подарунок на День Святого Миколая. Дуже корисний подарунок, я б сказав, так як попередній мій тестер мав менші можливості, ніж цей. Отже, давайте я його відкрию і продемонструю. Разом з ним йшли щупи. Достану сам тестер. От поближче є кнопка Hold, як я думаю, це, напевно, пам'ять, потрібно перевести, подивитися. От, автовимикання також я вже перевіряв. Ось, вмикання знизу 4 роз'єма під напругу, під ток і під опір. Ну, звісно, комбінаціями різними їх потрібно міняти. Ось цих два під ток до... Так. Написано 500 мА максимум, але пів ампера, напевно. В принципі, мені достатньо, більше не потрібно. Але заміряв він більший ток, 5 ампер навіть показував. Ось. Зверху синя шкала, це піщалка, ось ця перша. Далі йде 200 Ом, 2 кОм, 20 кОм, 200 кОм, 2 мегаома, 20 мегаом і 200 мегаом. Далі біла шкала, це йде вольтаж постійний. 200 мВ, 2 вольта, 20 вольт, 200 вольт, 1000 вольт постійного струму. Далі кусочок жовтої шкали, це йде вольтаж змінного струму. 750 вольт, це в розетці міряти 200, 20, 2 і 20 мВ. Далі це одне біленьке положення, це для перевірки транзисторів, так як тут є гніздо для транзисторів. Синя шкала, знову ж таки, знизу, це йде перевірка ємкості конденсаторів. 20 нанофарад, 200 нанофарад, 2 мікрофаради, 20 мікрофарад, так, і 200. Ні, перепрошую, 2 фаради, 20 фарад і 200 фарад. Ось. Знову біленька така шкала, це ток, сила струму. 20 мА, 200 мА, 20 А максимум. Це при постійному ось схемка. Далі знову йде жовта, це 20 А змінного, перепрошую, 200 мА змінного, 20 мА і 2 мА. Тобто, якщо нижче падає, іноді таке буває. Сам тестер знаходиться у ось такій силіконовій пружньому чехлові. Ззаду на ньому є підставка, яка відкривається, я вам продемонструю зараз. І тестер заберу поки що коробку.
Ось ми відкриваємо, і тестер можна поставити самого. Ось. Також, можливо, ви вже помітили, тут відкривається і дисплей. Тобто тестер можна положити, відкрити, або десь, якщо на столі поставити і потрібно дивитися вниз. Тобто під столом щось міряєте, а тестер на столі, немає можливості. Ну, отак от також можна зробити. От. Він дуже мені подобається. Працює від крони, звісно. В комплекті з ним були щупи. Щупи також гарної якості. Мої попередні вже перебилися, і я якраз саме збирався міняти їх, але пощастило. Ну, напевно, на цьому я сьогодні поставлю крапку. З вами був Тарас. Підписуйтесь на мій канал, оцінюйте, запитуйте, що вам не зрозуміло. До побачення.